Чим зручно обрізати цибулю? Рішив посадити таку цибулю на зелень, а то побачив в А Т Б по п'ять гривень, ну думаю, треба брати по халявній ціні. Набрав он до е, купу цибулі, сажу на зелень. Ти думаю, бачив, люди ріжуть, думаю, чим це різ- різати? Думаю, попробую ножницями, ось у мене є. А вони реально так класно ріжуть, що капець, диви. Чот, торк і є. І хоч велика, хоч мала, де. Раз. Е, Цього обрізається, я так поняв, для того, щоб е, цибуля шустріше зелень пускала і щоб більше вихід цієї зелені був. Бо ножиком воно якось трошки не комільфо, а оцевою е, а ножницями. Де? О, це вже все, беушна цибуля. Так, беушну відкладаємо. Ано, де. Хоч велика, хоч мала, вообще класно. Раніше думав, чим це люди ріжуть ту цибулю, що воно так хорошо виходить. Це диви. Головне, що быстро і удобно. Рішив в- в- повиганятися, <laughs> посадити цибулі на вигонку. Не знаю, що з цього вийде, бо в нас зараз трошки якісь холода. Це сьогодні перше грудня. Поки закидаю, перший раз я таке діло роблю. Ну це не на продаж, це чисто для себе, щоб салати жувати. Зараз тут радок цибулі посажу, оцього висажу ці дві торби. Там може якоїсь руколи, салату, петрушки таке посію. А то думаю, що парник зимою має простоювати? Там хризантемами закидав, а середина все одно пустою, думаю, накидаю цибулі, якихось салатів, хай буде хоч зеленина якась, щоб їсти.